Добрий день, малята! Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо всім здоров'я й добра. Хай ваші очі загоряються, а ваші личка посміхаються, і день наш новий починається. Дітки, погляньте, хто це до нас завітав у гості? Так, це наш давній знайомий Афлатун. Ви знаєте, що він любить подорожувати, гратися, співати, танцювати. Сьогодні він не просто так до нас завітав у гості. Під час подорожі у нього виникла невеличка проблема. Побувавши у піцерії, магазині, пекарні, він не зміг нічого придбати. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що у нього немає грошей. Правильно, діти, щоб усе придбати, потрібно гроші. Але, на жаль, Афлатун не знає, що таке гроші і для чого вони потрібні. Давайте ми з вами допоможемо нашому другові і самі також дізнаємося багато цікавого. Але спочатку давайте згадаємо, що таке гроші. Раніше люди обмінювалися товарами, проте це було незручно, тому придумали гроші. Скажіть мені, в якій країні ми з вами мешкаємо? Правильно, в Україні. Як називаються наші гроші? Гривні. Де можна взяти гроші? Заробити. Хто може заробити гроші? Дорослі люди. Яким чином? Працювати. Так, за свою роботу отримують люди заробітну плату. А люди похилого віку що отримують? Вони отримують пенсію. Люди, які навчаються у навчальних закладах, називаються студентами. За гарне навчання держава їм виплачує стипендію. Отже, зарплата, пенсія, стипендія – це складові сімейного бюджету. Зараз я хочу познайомити вас з грошима нашої країни. В Україні гроші називаються гривні, є монетки і паперові купюри, банкноти. Давайте розглянемо монети та банкноти. Подивіться, будь ласка, є монетка одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень, Також є банкноти одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень. Гроші відрізняються матеріалом, з якого вони виготовляються. Купюри друкуються, а монети штампуються з металу. Монети виготовляються з різних металів, а купюри друкуються різних кольорів. Є також більш крупні банкноти. Скажіть, будь ласка, дітки, чи все можна купити за гроші? Не все. А що не можна купити за гроші? Давайте ми зараз з вами перевіримо і пограємо в гру, яка називається «Що можна купити за гроші, а що ні». Так, любов ми можемо купити за гроші? Звичайно, що ні. Час не можемо. Їжу. Так, їжу ми купуємо за гроші. Веселку. Ми не можемо її купити, так? Дружбу. Звичайно, за гроші не купиш. Будинок. Так, будинок ми купуємо за гроші. Овочі за гроші. Морозиво за гроші. Тварин купуємо за гроші. Але іноді бувають такі ситуації, коли ми можемо з вами знайти тваринку на вулиці і забрати її додому. Спокій ми не купимо за гроші. Здоров'я також не купимо. Іграшки, звичайно, купують за гроші. Талант не купимо. Знання не купимо за гроші. Меблі, звичайно, купуємо за гроші. Сонце не купити за гроші. Манери не купити за гроші. Вітер не купити за гроші нам. Так, квіти. Так, квіти ми купуємо. Машину купуємо за гроші. Книжки купуємо за гроші. Взуття купуємо за гроші. Одяг також купуємо за гроші. А родину ми можемо купити за гроші? Не можемо. Правильно, дітки. Який ми можемо з вами зробити висновок?
що є речі, які за гроші не купиш. Гроші – це особлива річ, і вони потребують особливого місця зберігання. А чи знаєте ви особливе місце, де зберігаються гроші? Давайте ми зараз це перевіримо. Роздивіться, будь ласка, малюночки, що намальовано, і скажіть мені, чи можемо ми, наприклад, в акваріумі зберігати гроші? Звичайно, ні. А у шкарпетках? Також ні. А у пральній машині? Звичайно, там гроші не зберігаються. А де їх зберігають? Так, гроші зберігаються у сейфі, в банку, банкоматі, в касовому апараті, банковській картці та у гаманці. Так, зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Розв'яжи задачу». Слухайте уважно. У Тарасика було дві гривні, мама дала ще три. Скільки грошей у хлопчика? Подумайте, будь ласка. На день народження Олесі подарували гроші. Тато з мамою п'ять гривень, бабуся з дідусем три гривні, подружки дві гривні. Скільки грошей подарували подружки? Бабуся попросила Машу купити хліба і дала їй десять гривень. Нарешту бабуся дозволила купити собі шоколадку. Хліб коштує вісім гривень, а шоколадка одну гривню. Чи вистачить грошей у дівчинки? Скільки залишиться решти? Таня мала чотири гривні. Вона поклала їх до кишені, а там була дірка. Залишилась лише одна гривня. Скільки грошей загубила дівчинка? Афлатончик сподівається, що ви всі ці задачки розв'яжете і дізнаєтеся відповіді. Так, зараз я хочу познайомити вас з прислів'ями про гроші у вигляді мнемодоріжок. Перше прислів'я – копійка гривню береже. Гроші відмикають усі двері. Копійка копійку кличе. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Ви, мабуть, чули, дітки, ці прислів'я, мабуть, ваші батьки або бабусі вам їх розказували, і ви їх чули. Так, зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Більше-менше».
Подивіться, будь ласка, у нас є зверху дві гривні і п'ять гривень. Що більше, скажіть мені, будь ласка, дві чи п'ять? Звичайно, п'ять. Який ми поставимо знак? два менше, ніж п'ять. Так, п'ять і десять. Який ми знак поставимо? Також знак менше. п'ять менше, ніж десять гривень. Так, подивіться, у мене п'ять гривень копійками і одна гривня. Який ми знак поставимо? п'ять більше, ніж одна гривня. Так, дві гривні копійками і монетками, вибачте, і одна гривня банкнота. Який знак поставимо? два більше, ніж один. Правильно. десять гривень і п'ять гривень. десять більше, ніж один. Так, дивіться, дві гривні у мене одна купюра і дві купюри у мене по одній гривні. Який ми знак тут поставимо? Поставимо знак дорівнює, правильно, дітки, не звертаючи увагу на те, що у нас дві банкноти, а з лівої сторони у нас одна. У нас знак дорівнює, тому що одна гривня додати одну вийде дві гривні. Молодці! Зараз я пропоную вам вирушити е, зі мною у супермаркет. Що ви бачите в магазині, дітки? Різні товари. Товари коштують певну кількість грошей. Ви можете купити лише те, на що у вас вистачить коштів. Так, будь ласка, наприклад, Матвій, у тебе є десять гривень. Що ти купиш? Можна купити сир і яйця. Так, у Єви є сім гривень. Що вона купить? Яйця і яблуко можна купити, да? Або хліб і капусту, або хліб і молоко. Так, добре, у Ніки є вісім гривень. Що вона зможе купити? Наприклад, хліб і цибулю, картоплю чи сир, да? Або молоко і яйця. Дітки, який висновок ми можемо зробити? Що гроші потрібні нам для того, щоб купувати товари, заплатити за послуги, за квартиру, за світло, купувати ліки. А тепер, малята, давайте відпочинемо і зробимо гімнастику для наших оченяток. Слідкуйте, будь ласка, за нашим Афлатунчиком.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун.
Так, ось ми з вами і відпочили. Дітки, Афлатунчик дякує вам за допомогу, але йому час вже повертатися до інших діточок на інше заняття. Давайте скажемо йому до побачення. До побачення, Афлатунчик. А я хочу сказати, що ви всі сьогодні молодці. Дивіться, ось такий я вам лайк, смайлик ставлю. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, розмовляли ми сьогодні про наші гроші. Як називаються наші гроші? Називаються? Яку назву має грошова одиниця в Україні? Гривні. Я кажу вам, дітки, до побачення, до нової зустрічі.